Вітаю вас на моєму каналі Барахолка Дніпро, з вами Андрій з Дніпра. Сьогодні неділя, і як завжди я вам хочу показати свої придбання е, за суботу-неділю, які в мене були. <clears throat> Почнемо. Ось такий ще альбомчик придбав. Прошлої неділі я у цієї людини придбав, якщо бачили, листівки. Це воно принес ніс ось ще, бачите. Це такий альбом, ой, не альбом, а конверти називаються К П Д, конверт першого дня. Бачите? Вс- Тут вся тематика космосу. Ну, теж гарно, теж полюбляю такі речі. Більш там майже вісімдесят конвертів. Тобто гарне придбання. Альбомчик такий німецький. Теж видно, що людина <clears throat> займалася. Потім е, оцю е, цепочку, це неділі три-чотири, на, та неділі три, мабуть, назад я її купив. Чоловік потім каже, я знайшов усе ще. Ну, він знайшов, він каже, де ти вдома валявся. Приніс мені ось такий кулончик, це теж срібло все. Ось такий славянський оберіг. І ще ось таку <clears throat> печаточку. Тут така золота вставочка з камнем. Теж срібло. Тут вага печатки п'ять грам, а кулона двадцять. Далі ходив зранку ще <clears throat> по базару, не розлажувався. Е, Ну, там у нас алкашики буває приходять і всякий хлам это, ну, таку взяв сережку. З собою не було в мене <clears throat> лупи. Ну, бачив, що якась стоїть проба, думав срібло. А виявилося, бачите, золото п'ятсот вісімдесят п'ятої проби. Ще з такими брюлечками. Ну, один і один грам. Ну, такий гар бонус, як кажуть. <clears throat> Біле золото. Е, Ще ось таке придбання в мене було. Чоловік мене замовив е, в суботу зірку червону бойову. Ну, прийшов, я догадав, що він гроші принесе. Ну, він приніс мені ось такий долар. Гляньте, блеск такий гарний. двадцять першого року. Ну і доплатив за зірку. Я у нього придбав його. Ну як придбав. Обмінялися, він заплатив кошти. В гарному стані долар. Ну, що не забрати, срібний.
Ось так ми з ним і, як говориться, обмінялися. Він доплатив кошти, зірка йому сподобалася. І так можна і мені, якщо у вас є якісь речі, якщо ви щось бажаєте купити, також можете мені запропонувати і обмін. Тобто, ну, <clears throat> любі, як кажуть, види у нас спілкування: бартер, налічка, готівка. Ну, з безналом зараз, бачите, проблеми на карточку, е, тому що банки требують, щоб е, кошти, як кажуть, налоги платить. Я розумію, налоги платить, але за ці кошти вже було оплачено налоги. Тепер ще раз платить налоги. Це вживані речі. Ну, може, якось будемо рішати. Потім запропонували мені ось таку медаль на документі. Ось це. Є таке за восстановление предприятий чорної металургії Юга. З документом вони попадаються дуже рідко. Ось такий документ. Медаль в гарному стані, трошки тут якесь потемніння, ну, а так взагалі гарно. Гарний стан. Забрав з документом, тому що з документом, я ж кажу, вона попадається дуже рідкісно. І ще ось такий принесли мені комплект. Це там у нас є хлопці, вони переїхали, ну, як з Донбасу, біженці. Займалися цими всіми речами і запропонували мені такий комплект. Ось така трудова слава. Ну, з юбілейкою. З юбілейкою на одного чоловіка. Все ось такі коробочка. <clears throat> Забрав я, тому що, ну, я завжди хотів знайти ось така трудова слава. Бачите, який це самий перший, ну, ну, перші номери після кльопок. Бачите? На документі, ну, супер. Ну і ця також орден другої ступені. Все на документах. І ще є таке, ну, це воно в кучі було. Удостоверення учасника війни. Ось такий <clears throat> взяв такі речі в мене придбання. Мало, розумію, ну, що є, що є. Всякий хлам я теж не хочу брати, тому що, ну, як кажуть, захламляти Опять гараж, сарай я не хочу. Може, восени виїду в гараж, зніму там коротке відео вам, що в мене є в гаражі, може, комусь щось потрібно. Ну, там, звісно, в мене з- засипано роками, все туди звозилося, скуплялося, ну, як кажуть, хламець. Ну, ось такі речі, придбання. Ось таке коротеньке відео. Кому сподобалось, вподобаєчку, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Всі ці речі будуть в продажі. Може, огляди з цінами поки не буду, тому що срібло тільки дорожчає, ціни на городи теж поповзли догори, як кажуть, не вгонишся. Ну, а якщо щось когось зацікавило, <clears throat> дзвоніть, телефонуйте, пишіть, будемо домовлятися. Ну так, хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, тихого, мирного неба, здоров'я вам і зустрінемось, коли зустрінемось.